Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні в нас запрос. Запрос від одного з підписників розібрати, що ж мається на увазі, коли говориться «не суди і не судим будеш». Знаєте, його використовують не тільки в християнському суспільстві, але і в світському, коли хочуть закрити комусь рот. Людина говорить, я не згідний, це несправедливо, або це є гріх, або це є помилка. Ти кажеш, не суди, да не судим будеш. Це дуже грубо звучить, але саме закритий рот. І сьогодні ми будемо говорити, що мав на увазі Ісус Христос. Знаєте, в Писанні є такі вірші, які самодостатні. Можна поставити крапку і більше до цього не повертатися. Але тут Христос роз'яснює, тут не стоїть крапка. І тому ми з вами сьогодні прочитаємо весь уривок, який відноситься саме до цієї першої фрази, саме все, що я пояснює Христос, і ще додамо декілька місць Писання для пояснення, для, ну, до, до, до того, що говориться про це. Матфія сім один п'ять. Не судіть, щоб і вас не судили. І тут не крапка. Бо яким судом судити будете, таким же і осудять вас. І якою мірою будете міряти, такою і відмірюється вам. Отже, тут говориться про те, про справедливість. Другими словами, про справедливість. Якщо ти вимагаєш справедливості і якихось дотримання законів від іншої людини, ти маєш сам дотримуватися цього закону. Ти не виправдаєш гріх чужим гріхом. Якщо ти хочеш, ти говориш, наприклад, ну от Україна в нас недосконала, тому я собі дозволяю. Ну от люди в нас порушують закони, тому я собі це дозволяю. От Писання говорить про те, що Бог на це так не дивиться. Він говорить, якщо ти не виправдаєшся недосконалістю когось іншого, ти судиш інших, ти будеш судимий так само. Ти говориш, що інші недосконалі, і ти дозволяєш собі бути таким самим. Читаємо далі. Римлянам два один три пояснює саме цю позицію. Ось тому без виправдання ти, коли всі говорять, що Христос всіх виправдовує, а от є людина, яка не буде виправдана. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, бачите, опять є пояснення, не просто судиш, не судиш, а пояснення, що саме входить в цей суд. Бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Далі читаємо. І чого в оці брата свого ти скалку бачиш, колоду ж у власному оці не чуєш? Ви знаєте, деколи в нас не просто колода в оці, в нас там цілий такий, знаєте, сплав, що можна котеджне е, містечко побудувати. Або як ти скажеш до брата свого, давайте вийму я скалку з ока твого, коли он колода у власному в оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого.
І про що говорить це? Це говорить про те, що, по-перше, Бог називає таких людей ліцемірними, які виправдовують свій гріх чужим. Він говорить, що ця людина не попадає під оправдання, виправдання, прощення. І він говорить, що ця людина, вона сліпа, вона не може допомогти іншій виправитися, тому що вона сліпа, в нього є колода. Матфія двадцять три, двадцять чотири. Проводарі ви сліпі, що ви відчужуєте комара, а верблюда ковтаєте? Ще один принцип говорить про те, коли ми засуджуємо іншу людину, а самі робимо те саме, ми робимо це в більшій пропорції, ніж той, кого ми засуджуємо. Це такий закон. Отже, ми в більшості судимо, не маючи повноту картини, да, збалансованої Біблії, збалансованого розуміння того, що відбувається. Знаєте, був такий анекдот свого часу, нам потрібний свідок, хто буде свідком? Я свідок, я свідок, а що сталося? Ну, от ще такий суд може бути, знаєте, коли людина не розібралася в чому, але їй дуже треба поговорити про те, як, ну, бути свідком, да? Судити, судити. І Писання про це попереджає, що ти будь обережний, бо, можливо, ти робиш те саме. До речі, цей принцип «я свідок, я свідок», ми говоримо про це анекдот, але це було кілька тисяч е, е, віків тому <laughs> побудовано, і ми, можливо, розберемо вам, з вами якусь зробимо тему, де е, те, що ми сьогодні використовуємо, пам'ятаєте, як ми говорили про паляницю, да? Колись було слово шибалет, і на ньому загинуло сорок дві тисячі. І ми розберемо про це «я свідок, я свідок». І ще також важливо не бути отаким свідком і розглянути своє серце, подивитися мотивацію, а що ти хочеш, чому ти це робиш, чому ти людину цю е, хочеш, щоб вона побачила свої, сві, оту свою скалку. Мотивація може бути дуже різна. Ти хочеш її навернути, ти хочеш їй допомогти, ти хочеш зупинити гріх, ти, чи ти хочеш виправдати свій гріх, чи ти хочеш себе якось, знаєте, за рахунок іншої людини, а я не такий, да? Те, про що говорили фарисеї. О, Господи, дякую, що я не такий грішник, як той митар. Шарль Лемел говорив, до інших ми творимо правила, а до себе винятки. Знаєте, дуже влучно, але я би ще хотіла процитувати одну таку відому людину, людину Йогана Гьоте. Суддя, який не здатний карати, стає зрештою спільником злочину. Отже, коли ми говоримо «не суді, да не судім будеш» і використовуємо це до будь-якого суду, ми можемо стати спільником злочину. І, можливо, буде це нашим наступним відео, коли ми розберемося в тому, як можна стати спільником злочину, не зробивши сам злочин.
І я думаю, це буде цікаво. Кому цікаво, напишіть мені це в коментарях, а можливо, у вас є інші запроси, ми обов'язково про все будемо розбирати, дізнаватися, щоб мати повноту картини і не бути тим, хто судить чи чиюсь скалку, а свій котеджний городок вже побудував, знаєте. Отже, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, розповсюджувати серед своїх друзів. Я буду вам за це дуже вдячна. І в середині березня в нас буде перше наше інтерв'ю з косметологом. Пишіть також свої питання, які би ви хотіли задати і про що би нам було варто поговорити. Тож до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!